Мої вітання, шановні глядачі. Це програма «Будьмо здорові». В студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. Сьогодні ми запросили до розмови керівницю, головну лікарку комунального підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Розвадівської територіальної громади пані Оксану МАРЦЮНЮК. Добрий день.
Доброго дня, пані Ірино. Вітаю всіх. Дякую за запрошення.
Пані Оксано, насправді, от навіть перед етером я вам зауважила, що коли я готувала для себе якісь теми для розмови, я для себе виявила, що я практично нічого не знаю, як розвивається надання медичних послуг в сільській громаді. Можливо, тому що я мешканка міської громади, і мені якось просто не доводилось користуватись послугами. Я думаю, що, можливо, я така не одна, і, можливо, є таке стійке уявлення, що медична сфера в сільській громаді ще, можливо, має відголосок отієї старої системи, де, ну, від сили може працювати якийсь там ФАП, є фельдшер і якісь елементарні функції. Але я впевнена, що за ці декілька років з моменту утворення Розвадівської, зокрема, територіальної громади, у вас відбулись зміни. Чи можете ви сказати, в якому стані на сьогодні перебуває розвиток медичних послуг у Розвадівській громаді і, власне, що ви можете запропонувати вашим мешканцям?
Пані Ірино, напевно, це сприйму як нагоду запросити вас в гості.
<laughs> Справді, треба приїхати.
Звісно, не як пацієнтку, а як журналіста, і познайомитися ближче з тим, як надається медична допомога у громаді. Ну, насправді, з того часу, коли заклади почали укладати договори із Національною службою, то, принаймні теоретично, рівень надання медичної допомоги мав би зрівнятися у місті і селі. Адже договір з Національною, він передбачає певні умови, щоб отримати фінансування. Це і певний перелік обладнання, певний перелік кваліфікованого персоналу, тому я запевняю, що рівень надання медичної допомоги у Розвадівській громаді не поступається місту. Ось, ми забезпечені всім необхідним обладнанням. По ходу розмови, я думаю, що більше про це вам розповім. В нас кваліфіковані працівники і лікарі, і середній медичний персонал, у нас запроваджена У З Д-діагностика, тому, я думаю, ви будете приємно здивовані.
Ну, навіть те, що ви вже зараз перераховуєте, для мене є приємним здивуванням. До речі, чи можете ви поінформувати на початок утворення територіальної громади, коли ви заключали угоди з ен ес зе у, скільки пакетів у вас було і, скажімо, станом на сьогодні, двадцять четвертий рік, скільки пакетів ви заключили, які види допомоги ви готові уже надавати мешканцям?
Що у вісімнадцятому році, що у двадцять четвертому ми надаємо допомогу тільки первинну медичну і тільки за одним пакетом співпрацюємо із Національною службою, тому що спроможність закладу наразі не дозволяла укладати інших пакетів медичної допомоги.
На часі ще є укладання такого договору з національною, як психічному здоров'ю, думаю, ви чули, але це в процесі ми укладання цього договору.
То багато громад, хто зараз послуговується цим пакетом, тому що так.
Це супровід найпоширеніших психічних захворювань на первинці. Ну, можемо сказати, що ми є в процесі укладання, оскільки там деякі працівники ще завершують навчання по цій тематиці.
До речі, по кількість, по кількості кваліфікованого персоналу, який задіяний в наданні медичних послуг розвадівчанам, скільки у вас лікарів і, власне, ви вже зауважили, що ви можете надавати, приміром, можна зробити У З Д у вас якісно, чи є ще якісь послуги, окрім тих, що ви вже озвучили?
<clears throat> По кількості лікарів у нас працює семеро лікарів первинної медичної допомоги, п'ять з них є сімейними і двоє педіатрів, зокрема і я, адже я поєдную керівну посаду із суміщенням і веду так само пацієнтів маленьких. Наші лікарі, які надають У З Д-діагностику, вони є сумісниками і приїжджають там по певних годинах роботи. З ще додаткових методів обстеження, які ми можемо надати. Ну, напевно, єдине, що ми маємо договір на співпрацю із одною із приватних лабораторій, тобто, якщо люди хочуть скористатися, то можуть скористатися нею в селі.
А по обладнанню, ви казали, що вам вдалося забезпечити якісним обладнанням ваш центр, зокрема, і ви можете надавати, ну, інші послуги, окрім, скажімо, У З Д.
Крім У З Д, так, це лабораторна діагностика, але вона є обов'язковою, вона включена в перелік послуг, які надає первинка. Це, зокрема, аналіз крові з формулою, це загальний аналіз сечі, обстеження на глюкозу крові, обстеження на холестерин і швидкі тести. Дійсно, коли ми лише створювалися, в нас не було, ну, взагалі, можна сказати, лабораторії, а зараз я нею пишаюся і горджуся, тому що вона досить добре працює, в нас сучасне обладнання, аналізатори, і не тільки у центральній амбулаторії у селі Черниця, але й у Києвецькій амбулаторії.
Тобто ви спромоглися два населених пункти забезпечити?
Ми, е, так, два, і причому у них там є повний е, набір усіх всіх необхідних аналізаторів, це сечовий, біохімічний, гематологічний. І ми ще зробили таким чином, що у двох селах громади, в Держові і в Розвадові, ми теж спромоглися закупити автоматичні сечові аналізатори, і медичні сестри в будь-який час можуть виконувати аналіз сечі. Це теж хороше обстеження, адже за ним можна визначити і ацетон у дитини, якщо є спалах кишкових захворювань, чи, наприклад, цукор при цукровому діабеті, чи, можливо, визначити, чи наявна інфекція.
Угу.
І це дуже спрощує роботу нашим медичним лікарям, хоча там лабораторії немає. В загальному наша лабораторія так ще влаштована, що ми робимо виїзд в села громади раз на тиждень, а в період ковіду і двічі на тиждень ми це робили, для того, щоб мешканці тих сіл, які не мають прямого сполучення, це, наприклад, це Крупське і Верен, не мають прямого сполучення, наприклад, з Пісочною, але раз на тиждень вони можуть пройти обстеження у себе. І так само з лабораторного обладнання, яке наявне у кожному буквально медичному закладі, це є прилади для визначення глюкози крові, ними володіють, навиками роботи з ними володіють наші медичні сестри, тому в будь-який час можна обстежити пацієнта, чи який рівень цукру в нього.
Наскільки я розумію, на початку ситуація ну, перед утворенням територіальної громади, ситуація, зокрема, по тих селах, які зараз є складовою громади, які, власне, в Розвадові, була, напевно, що зовсім інша. От таке оновлення, про яке ви говорите, воно потребує фінансів.
Угу.
Коли держава впроваджувала реформу, медичну реформу, то вона, зокрема, став, робила акцент на тому, що лікарні, як і центри медико-санітарної допомоги первинної, повинні бути якби самоокупні. Як ви справляєтеся з цією функцією? Хто, ну, я розумію, що бюджет, напевно, що громади вам допомагає в цьому, тобто які у вас фінансові показники? Чи вдається вам бути самоокупними? На яку допомогу ви розраховуєте з місцевого бюджету?
Якщо почати з вісімнадцятого року, так, змінилося все дуже сильно, колосально, можна сказати, адже це все було закуплено якраз після впровадження медичної реформи. І, ну, насправді ми не можемо бути цілком автономні, бо ми є комунальним закладом, наш власник зобов'язаний брати на себе певні видатки. От беремо, до прикладу, енергоносії, що і робить Розвадівська сільська рада, і так само в попередні роки за кошти місцевого бюджету були проведені капітальні ремонти у кожному із медичних закладів громади. Частково було закуплено обладнання, але те обладнання, про яке я говорю, лабораторне, нам вдалося закупити за кошти різних бюджетів, зокрема у рамках участі у проектах місцевого розвитку.
Угу.
Якщо ви пригадуєте, до війни обласна рада оці конкурси мікропроектів, і ми неодноразово там допомагали, перемагали, перепрошую, і в результаті цього ми маємо обладнання.
Так, так.
Але Розвадівська сільська рада однозначно на протязі всіх тих років завжди сприяє тому, щоб оновлювалася наша матеріально-технічна база. Щодо закупівлі У З Д-апарату, це спільне фінансування із державного бюджету і місцевого бюджету. Згодом так само за рахунок субвенцій з державного бюджету ми докупили К Г, ой, перепрошую, кардіологічний датчик для нашого У З Д-апарату, тому у нас зараз досить широкий спектр надання таких послуг.
Ось, але станом на зараз основний бюджет, і зрештою після того, як ми уклали договір з Національною службою, це є кошти, які ми отримаємо в рамках угоди, і, ну, в побуті кажучи, за декларації. В загальному наш бюджет складає, ну, до, до восьми мільйонів. І ці вісім мільйонів – це видатки на заробітну плату, на нарахування на заробітну плату, обслуговування автомобілів, закупівля бензину, витратних матеріалів для лабораторії, забезпечення певних робіт по охороні праці і всі поточні видатки, які ми маємо як медичний заклад.
Пані Оксано, до речі, про декларації. Та, для кожного фактично медичного закладу декларації – це якби розуміння того, який прибуток буде. Скажіть, будь ласка, <clears throat> ну, так просто склалось історично, що ви розташовуєтесь між двома міськими громадами і ще до утворення нових одиниць територіальних громад мешканці цих сіл користувались послугами або, напевно, що Новороздільської лікарні, або Миколаївської, чи інших лікарень. Відповідно, там звикли до лікарів, там, ну, якогось певного, ну, то вже були такі зв'язки. Наскільки складно було укладати угоди, чи, ну, охоче йшли мешканці на підписання декларацій з вашими лікарями?
Дякую за запитання. Цікаве запитання, бо воно мене повертає думками в той час. Ви знаєте, це був складний виклик для нашого закладу, тому що він лише створився, і в нас у штаті буде, були працівники, зокрема лікарі, які лише прийшли, пацієнти їх не знали. І оця потужна конкуренція, вона трохи і лякала, тому що і в Новороздільській лікарні, і в Миколаївській є повний перелік всіх послуг. Це лікарі. Так само тих лікарень дуже часто працювали у наших населених пунктах раніше, люди їм довіряли, і був острах, що, можливо, все ж таки ми не укладемо тих декларацій. Але, на щастя, ну, все ж таки нам вдалося, напевно, завдяки наполегливій праці, молоді лікарі, які до нас прийшли, дуже добре себе зарекомендували. Ми фактично не провадили такої техніки агресивного декларування. Я тим пишаюся, бо ну, там не лякали, що якщо ви не укладете, вам там щось буде за то погане. І ну, станом на зараз в нас укладено декларації десь вісімдесят сім відсотків від кількості населення в громаді.
Ну, це великий доволі показник, як на мене.
Так, так. Ну, ми, зрештою, робили певні кроки для того, щоб все ж таки пацієнти, чи точніше мешканці сіл нам довіряли, і ми запровадили таке непопулярне рішення, як часті виїзди на ФАПи лікарів, для того, щоб всі могли отримати медичну допомогу, бо людей лякало, що на ФАПі не буде лікаря. І ми досі провадимо цю практику, хоч вона ресурсно затратна, так само, як і виїзд лабораторії, але ми розуміємо, що, я розумію, що так має бути, тому що не всі мешканці, звичайно, є мобільні, не всі можуть доїхати до амбулаторії.
Угу.
Ну і крім того, ще раз повторюся, що не всі села мають пряме сполучення, тому мусимо провадити так і далі таку практику.
До речі, по, якщо дозволите, від такого організаційно-складової там <clears throat> блоку питань до, власне, стану охорони здоров'я і поширеності захворювань серед мешканців громади. Яка, ну, тобто, які хвороби найбільш превалюють у вашій громаді? Тобто, з чим ви найчастіше зустрічаєтесь?
Так, аналізуючи стан захворюваності, можу сказати, що статистика по хворобах десь відповідає загальнонаціональній статистиці і переважають у структурі це захворювання серцево-судинної системи. Вони є першими по скороченню тривалості і якості життя наших мешканців. Друге за поширеністю це є захворювання органів дихання і, на жаль, онкологія. У часі ковіду, в пандемію, розуміємо, що був спалах інфекційних захворювань, і зараз протягом зими найбільше звертаються це з гострими респіраторними вірусними інфекціями, але ковід уже не складає левової частки.
Угу.
Зараз це і грип, і гострі респіраторні звичайні вірусні інфекції.
До речі, по ковіду, як, який відсоток у вас вакцинації, якщо по населенню місцевому, якщо ви володієте даними? Тому що, наприклад, в окремих громадах колишнього Миколаївського району, скажімо, Новороздільський був, ну, достатньо низький у порівнянні з іншими.
Я не володію інформацією щодо щеплень конкретно по мешканцях громади, я лише володію статистикою щодо наших декларантів, оскільки ми таку статистику отримуємо вже, власне, від Національної служби на один раз на квартал і по дитячому населенню, і по дорослому.
Угу.
Якщо я не помиляюся, це п'ятдесят відсотків декларантів мали первинний вакцинальний комплекс від ковід дев'ятнадцять.
Зрозуміло. Не так давно в, на офіційній сторінці Розвадівської територіальної громади була опублікована інформація про те, що в Розвадівській громаді зафіксований випадок сказу і відповідно вноситься, відповідно запроваджується, перепрошую, карантин. Наскільки часті такі випадки у вас в громаді, бо це сільська територія, межує з лісовими там насадженнями, і що означає запровадження цього карантину? Тобто це обмеження в русі чи якісь інші заходи?
Так, я думаю, що мешканці читали на офіційній сторінці про появу сказу в громаді, і, на жаль, ми фіксуємо і читаємо про те, що все частіше такі випадки трапляються. Я думаю, що це пов'язано першочергово із збільшенням поголів'я тварин, які взагалі є переносниками сказу. Це і дикі тварини, такі як лисиці, вовки, їжаки, миші чи інші тварини дикі, ссавці, які переносять збудника, і так само домашні тварини.
Профілактика, ну, скажімо так, це захворювання складне. Цей вірус, він уражає центральну нервову систему за типом менінгіту, і якщо вчасно не надана допомога, це стовідсоткова летальність. Тому однозначно має проводитися вчасно профілактика, і профілактичні заходи вони можуть бути спрямовані як на зменшення поголів'я тих тварин, які переносять збудника, і так само вже профілактика захворювання у людини. Щодо диких тварин, то в нас запроваджена практика відстрілу тварин або їхнього щеплення. Це відбувається таким чином, що у лісах, у полях розставляють їжу, яка є вже оброблена вакциною пероральною, і таким чином ці тварини набувають імунітету. Найбільший ризик становлять бродячі собаки і коти, адже вони можуть бути переносниками, але не хворіти.
Угу.
І, відповідно, оскільки їхня природня поведінка кусатися, вони таким чином передають захворювання людині. Читаючи статистику, знайшла дані, що дев'яносто дев'ять відсотків у світі взагалом сказу передається від собак. Ось. Якщо повертатися до нашої громади, які заходи зараз проводяться, це я, власне, готуючись до ефіру, телефонувала до пана Назара Жаденка, який є представником Держспоживслужби, і він запевняє, що вони мають достатньо антирабічної вакцини для тварин, вони здійснюють стовідсоткове охоплення вакцинації домашніх тварин. Так само рекомендовано власникам зачиняти тих тварин, щоб зараз вони не переміщалися. Так само служба проводить широке масове інформування, що таке сказ, як його запобігти, як надавати першу допомогу. І так само пан Назар сказав, що є вакцина для всіх бажаючих, хто хоче прищепити своїх домашніх улюбленців, тому можна звертатися.
Це безкоштовна вакцина чи безкоштовна?
Так, безкоштовно.
Чудово. Ну і тепер від такого резонансного випадку, який стався, у вас був запроваджений минулого року, здається, влітку, може я помиляюсь по, по даті. Дуже цікавий проєкт, і я так розумію, що, можливо, частково... Ні, ви ще не згадували про нього. Це універсальна прогресивна модель домашніх візитів.
Угу.
Якщо можна, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, на кого він націлений. Якщо у вас є якась результативність по ньому, то дуже цікаво було б почути.
Так, ми приймаємо участь у такому проєкті. Цей проєкт, він відбувається під егідою ЮНІСЕФу, і він передбачає те, що медичні працівники закладу проводять домашні візити, так звані патронажі, до сімей, які готуються стати батьками або в яких є діти до трьохрічного віку. Медичні працівники пройшли навчання, у нас четверо таких працівників, зокрема дві медичних сестри, Анна Стегній і Надія Грабовська, сімейний лікар Проців Зоряна В'ячеславівна і я як керівник проекту. Кожен з нас має сферу відповідальності. Я відповідаю, припустимо, за звітування, медичні сестри за домашні візити, і Зоряна В'ячеславівна допомагає консультувати сім'ї. З метою, метою взагалі цього проекту це наближення медичної допомоги до молодих сімей, навчання, першочергове навчання, там передбачено великий масив інформації для тих молодих батьків, які там чи вперше стають батьками, чи вже мають дітей, для того, щоб допомагати їм у вихованні і в збереженні здоров'я. Тобто надаються консультації по харчуванню, по грудному годуванню, як підготуватися до пологів, як подолати, як себе відновити після пологів для жінки, як подолати наслідки, можливо, після пологової депресії, якщо така присутня.
Угу.
Метою є так само виявлення сімей, які, можливо, опинилися у недобрих якихось життєвих обставинах, і допомагати подолати ці обставини. І основна мета – це такий гармонійний розвиток наших дітей, як фізичного їхнього розвитку, розумового і соціального.
Цікаво так. А скажіть, будь ласка, можливо, є інші громади, які впроваджують таку ж саму модель, і, тобто, може, ви обмінювались досвідом, чи це вартує того, чи ні?
Я перебувала на навчанні разом із представниками Новороздільської міської громади, і є такі певні закриті телеграм-групи, де ми обмінюємося інформацією. Я знаю, що колеги теж працюють у цьому проєкті. Миколаївські колеги наші так само мають протренованих працівників. Наскільки в них поставлена ця робота, не знаю, не запитувала, але знаю, що вони теж працюють в тих проєктах.
А ця модель запозичена якби зовнішні, і маю на увазі з Європи, чи це просто якби нова якась така всесвітня послуга, яка от розвивається як сервіс медичний?
Це в якійсь мірі запозичення є, так, і відновлення того, що в нас колись було. Якщо пригадуєте, патронажна служба більше була розвинута пізніше, в ході реформи, можливо, десь щось трошки змінилося. А зараз вона має на меті відновити цю службу, але за кордоном такі патронажні візити дуже поширені.
Зрозуміло. Супер, дякую, це було справді цікаво. І на завершення нашого спілкування, я думаю, що також буде цікаво і мешканцям Розвадівської громади почути, ті, хто отримує у вас послуги. А, які у вас плани на цей рік, можливо, на кілька років вперед, що ви маєте намір, можливо, якісь додаткові послуги розвивати? Поінформуйте.
Пані Ірино, завжди якісь плани є, і буду сподіватися, що вони будуть втілюватися, але нашим основним таким щоденним завданням це є надання якісної медичної допомоги нашим декларантам, посилення нашого кадрового потенціалу, вдосконалення практичних вмінь, навичок для того, щоб наші пацієнти були задоволені. Так само в нас є певні труднощі, які треба долати, і, зокрема, це, можливо, десь фінансова така, не, не, не хочу сказати неспроможність, але такі турбулентні часи. Я вважаю, що потрібно нам більше комунікувати з місцевою владою, щоб десь закривати ті питання, які самостійно, самостійно не можемо вирішити, і працювати для того, щоб наші мешканці були здорові. Я тут не буду такою унікальною, скористаюся словами одної відомої блогерки нашої української дієтологині, яка говорить про те, що в неї є мрія, аби мешканці України, чи точніше наша Україна, була країною щасливих довгожителів. Я тут резоную з, з тою пані і хочу, щоб і мешканці Розвадівської громади були щасливими довгожителями. Користуючись нагодою, так само хочу звернутися до наших пацієнтів, запевнити, що весь наш медичний колектив з повагою, з любов'ю відповідально відноситься до вашого здоров'я, щоб ви будьте впевнені, що ми партнери у збереженні вашого здоров'я. І хочу закликати всіх дбати про здоров'я, бо слово «дбати» – це є дієслово, воно передбачає певні дії, і першочергово це звертання з метою профілактики до лікарів. Ось і здоров'я, на мою думку, на теперішній час це є ресурс, який дозволить нам вистояти і перемогти у тій війні. Тому міцного здоров'я, перемоги і всіх благ. Дякую.
Дякую. Ось на такій позитивній ноті, зокрема для мешканців Розвадівської громади, ну і, власне, для всіх, хто нас буде слухати чи дивитися, ми завершуємо нашу сьогоднішню програму «Будьмо здорові». Ще раз нагадую, що гостем сьогоднішньої програми була керівниця і е, головна лікарка комунального підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Розвадівської територіальної громади пані Оксана МАРЦЮНЮК. Щиро дякую вам за це спілкування.
Дякую.
Залишайтесь з нами, слідкуйте за нашими анонсами. Далі буде.